Добрий вечір, мої любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, дивани якісь і стільці викидають, навіть дитячі. Ну да, люди нове купують, а старе вибрасують. Так і моя дружина. Так, винеси, виброси. Сьогодні три рази на смітник ходив, викидав. Ну да. Щойно, щойно пролунала тривога повітряна. Об'явили ракетну небезпеку. Ми з Максиком на прогулянці. Тепло, більш ніж двадцять градусів. Але неділя підходить до свого логічного кінця. Все, завтра понеділок, завтра на роботу. На жаль, час минає дуже швидко, особливо вихідні. <laughs> Щойно раділи, що четвер, п'ятниця, а тут же трахбах. Субота, неділя, неділя проскочили, і ми вже майже на порозі понеділка. Ладно, буде ще п'ятниця і буде ще вихідні. Ми сподіваємось на це. Ракетна небезпека то таке, да? Який гарний, красивий птах, да? Умний. Ладно. Усім тихого, спокійного вечора, спокійної ночі, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую, ми, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, на добраніч, мої любі. Пока.